Доброго дня, малята! Зимовий холод за вікном, і падають сніжинки, і чарівні стоять кругом прикрашені ялинки. На них гірлянди, ліхтарі чудовим світлом сяють. В цей час дорослі і малі чудес і див чекають. Дідусь Мороз іде до нас, Снігуронька із ним. Яке ж це свято? Ну, скажіть. Звичайно, Новий рік. Новий рік – це чарівне свято, котре з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Це сімейне свято кожна сім'я відзначає по-своєму. Особливо його чекають дітки. Адже саме їм Дід Мороз приносить багато цікавих подаруночків. Діти, а скажіть, будь ласка, яке дерево ми з вами прикрашаємо на Новий рік? Це ялинка, довгоочікувана гостя, яка потрапляє до нас в оселі лише раз на рік. А як же ми прикрашаємо ялинку? Давайте поміркуємо. На ялинці висять не часник, не цибульки, а скляні, кругленькі і сяючі кульки. Не забув на ялинку повісити син паперові барвисті стрічки серпантин. На ялинці не чашка, не ложка, не горщик, а сріблястий і довгий виблискує дощик. Видивляючись в кульки, немов у люстерко, на ялинці висять шоколадні цукерки.
Я б сніжку на ялинку повісила радо, та кладу замість нього на гілочки вату. Ось розвішене, довге, яскраве, іскристе, з намистинок дрібнесеньких гарне намисто. Молодці, малята! З цим завданням ви впоралися. А зараз я пропоную вам поглянути на малюнок. Хто зображений на малюнку? Що вони роблять? На малюнку зображені діти. Вони прикрашають ялинку. Таким чином ми склали речення. Діти прикрашають ялинку. Ставлячи запитання, відповідаючи на них, чи розповідаючи про когось або про щось, ми використовуємо речення. У реченні може бути одне, два або більше слів.
Будь-яке речення можна записати за допомогою схеми, тобто умовних позначень замість справжніх слів. Слова зображатимуться лініями. Лінії бувають звичайного розміру і короткі. Короткі лінії – це такі слова: і, до, з, в, як та інші. І бувають ще лінії з бортиком. Вони позначають перше слово в реченні, імена людей, клички тварин, назви міст. В кінці схеми обов'язково ставиться розділовий знак, крапка, знак оклику або знак питання. Спробуємо скласти речення за поданою схемою. Спочатку з'ясуємо, скільки має бути слів у цьому реченні. Одне, два, три. У реченні має бути три слова.
Діти зліпили сніговика. Яке перше слово в реченні? Діти. А останнє? Сніговика.
Молодці, малята! Ось ми і навчилися складати речення за схемою. А зараз я пропоную вам намалювати вічно-зелену новорічну красуню ялинку. Підготуємо ручки до роботи. На ялинці ліхтарі, наче зірочки малі. На гілках гойдаються, сяють, усміхаються.
Для роботи нам треба аркуш паперу, кольорові олівці, простий олівець, гумка, підстругачка. Спочатку намалюємо вертикальну лінію. Це основа нашої ялинки. Зобразимо обриси відерця, в якому стоїть ялинка. Трішки округлимо форму відра, щоб воно виглядало як справжнє. Намалюємо трикутник. Це і є наша ялинка. Тепер зобразимо гілочки більш детально, так як показано на відео. Намалюємо стовбур ялинки, або ще можна сказати ніжку. За допомогою гумки стираємо зайві лінії. Що ж, ялинку ми намалювали, а тепер прикрасимо її. Спочатку намалюємо гірлянди. Малюємо олівцем жовтого кольору.
Олівцем зеленого кольору обводимо ялинку по контуру та розмальовуємо її. Стовбур ялинки розмалюємо олівцем коричневого кольору. Відерце розмалюємо олівцем жовто-гарячого кольору. Малюємо самостійно ялинкові прикраси, іграшки. Чого ж не вистачає на нашій ялинці? Різдвяної зірочки або верхівки бурульки. Попросимо батьків-помічників допомогти намалювати цю прикрасу. Ось який малюнок ми намалювали. Така ялинка може стати основою новорічної листівки. Також її можна вирізати по контуру і зробити з неї прикрасу для ялинки.
Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами розмовляли про новорічне свято, навчилися складати речення за схемою та намалювали чудову новорічну ялинку. Я всіх вас вітаю з новорічними святами. Бажаю щастя, добра та миру. До зустрічі в новому році. До побачення!